Зараз я вам покажу, як я квасю огірки. На спід я кидаю щиру, амарант, потім хріну і китичку кропу. Це приправа. Потім кидаємо сюди огірки. Огірки миємо. От. Котре більші кидаємо на низ, а котре менші підуть наверх. І ще піде приправа різна, чосник. От. Десь там готовиться. Глиняний поливаний горщик. Горщик спеціально для цього, щоб квасити такі огірки. Цей горщик у піч не можна палити в нім, бо тому що полуда облускає. А горщикові теж вже років та й років, я не знаю, скільки йому, напевно, десь коло 100 років. Але так він у Пошанівці в нас, та й того він ще существує. От. І це ось до зараз накидаємо огірків. А де там чосник? Зараз чоснику.
Кидай трохи ще огірків.
Так. О. Тепер кидаємо трохи чоснику. Кинули. І давай ще огірків, значить, кидати. Ще чоснику. Виловити огірки. Якраз по зав'язку. Давай ну ще кріп. Тепер прикладаємо хріном, розстеляємо його так, щоб він закрив огірки. О. Ні, спочатку хрін.
Відломи то.
Да. Хрін. Той кріп, а потім хрін, щоб хрін прикрив усе там, що є, бо тут кружків не буде. Оця ця приправа буде тримати огірки. І зараз приготуємо ропу. Тепер робимо ропу на 5 літрів води, сипемо стакан солі. От. Це беремо, розмішуємо, дай на ложку і колотимо, щоб розтала сіль.
І тепер о, заляли. І тепер заносимо в холодне місце. І огірки получаються дуже смачні, хрумкі. От, аж слинка котиться.